Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Важно не то, что киевский режим террористический, его надо таким признавать. Важно не то, что с этим режимом нельзя находиться ни в какой системе переговоров, на мой взгляд, включая зерновую сделку. То есть после сегодняшнего дня вообще никаких переговоров ни в каком формате с этой властью не приемлемо.
Что бы ни произошло, символическое значение огромно. Сегодня еще не девятое мая, сегодня третье мая, но пожар, пожар на крыше Кремля, резиденции российских царей, генеральных секретарей, президентов, это э, показатель уязвимости фашистского режима, который начал войну и который возвращается вот в то самое, помните классическое выражение Великой Отечественной, фашистское логово. Это показывает, ну потом, это же в ряду целой серии подобных взрывов и до сообщения о пожаре в Кремле, и после поступали информация о поездах, сходящих с рельсов, о взрыве хранилищ топлива в Краснодарской где-то области. Враг под очень серьезным давлением. А кто этим занимается? Ну, возможно, украинские вооруженные силы, возможно, российские партизаны. В каких-то вариантах, возможно, какие-то провокации эф эс бэ, которые имеют громадный опыт. Ну, это, правда, немножко, это уже слишком э, сильное предположение, что они сами взрывают уже, взрывают над э, беспилотники над Кремлем. Слишком это уже дискредитирующее. Но вот э, это, по-моему, очень хорошая разминка перед контрнаступлением украинской армии. Она держит, держит напряжение и российские вооруженные силы, и российскую пропагандистскую машину. Мы видим ту панику, которая царит сейчас на российских каналах. Этого не было во время войны с Гитлером. седьмого ноября сорок первого года, мы помним, прошел парад на Красной площади. Ну, товарищ Сталин большой злодей, но надо отдать ему должное, он решился. А вот я до сих пор не уверен, что военный преступник Путин покажется на, на Красной площади девятого мая, особенно после вот сегодняшней такой демонстрации. И у них есть еще варианты с двойниками, с тройниками.
Но чтобы человек, который от своих министров за столом за десять метров сидит, опасаясь вируса, чтобы он появился на Красной площади девятого, я в это не верю.
Посмотрите на эту мурло. Трусливая, мерзкая, лживая скотина.
Як країни Північної Європи підтримуватимуть Україну, обговорюють на нордично-українському саміті. До Фінляндії, де він відбувається, неочікувано прибув і український президент. Про деталі зустрічі Володимира Зеленського у, ми розпитаємо у Михайла Прудника, це політолог, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Отже, Михайле, то яку підтримку обіцяють лідери Північної Європи? Чи варто очікувати на подальше постачання зброї і якої саме?
Ну, говорять, власне, про постачання зброї для того, щоб Україна змогла здійснити успішний наступ, і країни Північної Європи в цьому єдині будуть допомагати стільки, скільки потрібно. Фінляндія оголосила сьогодні про підготовку п'ятнадцятого плану військ, плану військової допомоги. Цей пакет включатиме те озброєння, яке Україні потрібно. Однак президент Фінляндії каже, що безсумнівно за п'ятнадцятим пакетом буде і шістнадцятий пакет. Також говорили про створення авіаційної коаліції. Попри те, що зараз немає згоди на передачу Україні винищувачів еф шістнадцять, однак це поряд, це питання не зняте з порядку денного, і країни далі консультуються, якими літаками можна було б замінити ті еф шістнадцять, яких зараз не вистачає, власне, і в, в самих країнах Європи, і в країнах Європейського Союзу, адже їх кількість надзвичайно невелика, і, а, а також немає центрів для обслуговування. Ну і наступний пункт, на що зосередилися учасники цього саміту, це підтримка України у відновленні після руйнацій російськими ракетами. Так от, уже за місяць у Рейк'явіку відбудеться зустріч, де країни зрозуміють, чим саме можуть допомогти Україні, які, на які саме інфраструктурні і об'єкти, і на які саме міста треба сконцентрувати увагу, не чекаючи завершення війни. Давайте послухаємо учасників.
Тут зібралися нордичні держави, і дуже важливо, що усі разом ми можемо надати Україні ще більше нашої підтримки. Так ми згадали фінансові інституції наших країн, і це дуже важливо, бо на наступній зустрічі говорили про економічне відновлення України. Думаю, що нордичні держави можуть надати цю потужну допомогу українцям завдяки масштабним проєктам.
Всі ми тут надіслали потужний сигнал, що це питання нашої Європи, нашої спільної Європи. Щодня хоробрі українці продовжують боротьбу в незаконній і жорстокій російській війні. І ми всі маємо пам'ятати, що українці воюють не лише за Україну, а й за цілу Європу. За право кожної держави жити у мирі і жити так, аби не боятися своїх сусідів. Ми дамо Україні всю підтримку, яку можемо надати від сусідніх держав.
Ну і, зокрема, говорили і про інтеграцію України до Європейського Союзу та НАТО. Країни пообіцяли підтримувати Україну у здійсненні реформ для того, щоб ці реформи були успішні і були проведені ефективно і якнайшвидше, і вже найближчим часом Україна змогла приєднатися до євроспільноти. Ну і також говорили про НАТО, оскільки Фінляндія буквально місяць тому приєдналася до НАТО і нині має найбільший кордон із Росією. Так от, ці країни сподіваються, що Фінляндія стала тридцять першою країною, невдовзі вже дуже скоро тридцять другою стане Швеція, адже вона також е, хоче доєднатися до НАТО і вже на, на процесі е, приєднання. Ну і тридцять третьою, за думкою учасників саміту, має стати саме Україна.
Это ни на что не влияет. Вообще. Вообще ни на что не влияет.
Які деталі нового вже тридцять сьомого пакету допомоги Україні ти маєш на цю хвилину і що відомо про часові рамки його надходження?
Так, дійсно, Наталю, Пентагон опублікував перелік нового пакету озброєнь для України. До нього увійшли, як ти вже сказала, боєприпаси для «Хаймерс», також авіаційні ракети «Гідра-сімдесят», увійшли також і гаубиці сто п'ятдесят п'ятиміліметрового калібру, калібру, артилерійські та танкові боєприпаси, також стрілецька, протитанкова зброя, вантажівки для пересування тяжкої техніки та багато іншого. Що нового ми побачили, це передусім ці авіаційні некеровані ракети «Гідра-сімдесят». Їх можна запускати як з літаків, так і з гелікоптерів. І, в принципі, експерти говорять про те, що це може забезпечити вогневу підтримку Збройним силам України з повітря, особливо протягом анонсованого контрнаступу, і також завдати втрат російським військам на землі. Також вперше ми побачили це протитанкову зброю шведського виробництва «Карл Густав». Це її можна, в принципі, порівняти із американськими джавелінами. Ну і давно ми не бачили гаубиць від Сполучених Штатів в пакетах допомоги. Тепер вони в цьому пакеті є. Щодо часових рамок, Наталю, то цей пакет виділяють із власних арсеналів, із запасів Сполучених Штатів, тому, в принципі, можна очікувати, що він опиниться на полі бою вже найближчим часом.
Это сложно признавать, но это факт. Вот Белгородская, да, Курская, Брянская области — это уже линия фронта, это фактически фронт.
Аби е, зробити ворога, е, і щоб він відчував, що на кожен удар буде відповідь, тоді він би не вів себе так зухвало. Найпростіше, що ми мусимо зробити, це наростити наші спроможності, що стосується артилерії і засобів артилерійської розвідки на Херсонському напрямку. Аби на кожен постріл ми відповідали таким самим точним, а то двома-трьома, і знищували їхні батареї. Оце найпростіший висновок. На один удар відповідаємо два-три, даємо відповідь. Оце що треба. Тому ворог, коли бачить, що у нас нема чим, або нема як, або нема на яку відстань, тому вони і нахабніють.
І про дев'яте травня, ну, вірніше буде сказати, дев'яте мая, да, для Росії, там їхній там День Побєди. От, власне, варто і логічно припустити, що вони захочуть його якось відзначити, мається на увазі там сюрпризами, ударами по Україні. Чи варто готуватися до серії там ракетних атак? Чи, в принципі, ця сакральна дата, вона буде виключно для Росії, вони там святкуватимуть і десь у себе на подвір'ях, на дворах, тому що вони повідміняли а паради фактично по всій Росії в цілях безпеки.
Е, ну, на війні завжди треба готуватися до найгірших варіантів. І знаючи принцип е, москаля, е, підпали, коли в тебе погано, підпали сусідню хату, тобі буде краще. От вони будуть намагатися підпалити наші хати, аби відчувати себе краще. Тому треба розраховувати, що е, вони, провівши розвідку за останні три доби, провівши декілька авіаційно-ракетних ударів по території України, знову уточнивши позиції наших систем П П О, вони зараз розраховують нові маршрути і нові об'єкти для нанесення ударів якраз між сьомим і десятим травня.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.